У безмежному космосі, де вічно танцюють зірки, існує особливе місто, зване Місто Світла. Знаходиться воно на краю небес, де кожен ранок починається і закінчується зачарованим сяйвом. Місто Світла – це не тільки прекрасний край, але й бар'єр, що захищає всесвітній порядок від злих сил, які чекають на сприятливий момент, щоб поширити темряву та хаос. У цьому місті живе Янгол Вільям. Він – захисник міста світла, обраний небесами для боротьби зі злом. З його світловими крилами і синіми очима, що відбивають відблиски місяця, він стоїть на сторожі, готовий захищати своїх мешканців від будь-якої загрози. Здатний відчувати енергію та дотик невидимих сил, Янгол Вільям знає кожний куток свого міста, кожне майбутнє зачароване світло та кожну потенційну загрозу, що ховається у тіні. Але не всякий день в місті світла буває таким спокійним, як зазвичай. Сьогодні щось відчувається у повітрі, щось, що робить Янгола Вільяма неспокійним. Небеса, які зазвичай спокійно сяють, сьогодні мають дивну хмарність. Чи то ознака прихованої загрози, чи то просто дивна природна зміна, Янгол Вільям не може сказати, але він відчуває, що йому треба бути насторожі. Спускаючись з небес на світ, Янгол Вільям помічає рухання серед своїх мешканців. Вони, як завжди, намагаються жити мирно та щасливо, але його чуття підказує, що щось неправильне. Він зупиняється поруч із дерев'яною лавою, де лунає сміх дітей, і змахує крилами, сподіваючись розглянути будь-який ознак зла. Тоді, зірвавшись із небес, до Янгола Вільяма прибуває вісник. Синій ангел з золотистими крилами і мерехтливими очима висить у повітрі перед ним, пригнічений, здавалося, важливими повідомленнями. Янгол Вільям миттєво спіймав свій поклик, зупинившись поруч з ангелом. «Що трапилося, Янголе Ліліт?» – запитав Янгол Вільям, зберігаючи спокійний тон. «Місто світла під загрозою», – відповів Ліліт. Його голос був пронизливий, звучавши крізь вітер та шум. «Малакар повертається!» Ці слова пронизали серце Янгола Вільяма, змушуючи його замислитись. Малакар – це темний демон, що прагне розколоти місто світла і поширити темряву. І якщо він повертається, це означає, що боротьба буде нелегкою. Але Янгол Вільям знає, що він має бути готовий. Після зустрічі з Янголом Ліліт, Янгол Вільям збирає свої думки та планує свої наступні кроки. Через вітри, що свистять, та місячне сяйво він бачить контур Малакара. Зникла гора, яка переросла у страхітливу фігуру. Він знає, що боротьба буде важкою, але він не може дозволити темряві взяти верх над світлом.
Закликаючи своїх братів та сестер ангелів, Янгол Вільям створює план оборони. Вони збираються в центрі міста, де їхні крила мерехтять світлом, яке надає їм силу та мудрість. І скрипом дверей вони входять до великої зали, що зберігає дерев'яні магічні артефакти. Ці артефакти були створені в самому початку часу, щоб захищати місто світла від зла. Ми мусимо підготуватися до битви, мої друзі, заявляє Янгол Вільям, стоячи перед своїми соратниками. Макалавр повертається, і ми повинні забрати його назад у темряву. Зібравшись навколо, ангели вирушують в експедицію до вежі просвітлення. Ця вежа високо піднімається у небо, що забезпечує ангелам перевагу над темрявою. Тут вони сподіваються знайти сили та засоби, щоб перемогти Малакара та його послідовників. Під час своєї подорожі вони зустрічаються із складнощами. Темрява огортає їхні шляхи, і тіні, які переплітаються, намагаються перекрити їх шлях. Однак з їхньою відвагою та рішучістю ангели долають усі перешкоди на своєму шляху. Нарешті, коли вони досягають вежі просвітлення, вони знаходяться в країні чистого світла, де всі темні сили відступають. Вежа стоїть величною та могутньою, обіцяючи силу та мудрість тим, хто підніметься на її вершину. Янгол Вільям та його брати і сестри звертаються до дверей вежі просвітлення, готові вступити в її святі простори. Вони знають, що тут вони знайдуть сили та знання, щоб протистояти Малакару та його армії темряви. Ангели входять до вежі, покликані визволити світ від зла та принести світло та спокій всьому місту світла. Внутрішність вежі просвітлення вражає Янгола Вільяма та його братів і сестер. Вони стоять всередині величного залу, який переповнений світлом та мудрістю. Вежа надає їм почуття спокою та сили, які не можуть знайти ніде. Ми маємо шукати ключ до перемоги над Макаларом, говорить Янгол Вільям, спрямовуючи свій погляд на великий алтар. Вежа обертається навколо енергії світла, яка може допомогти нам знайти відповіді. Збираючи свої сили, ангели починають досліджувати вежу, шукаючи підсказки, які можуть вести їх до перемоги. Вони проходять через великі зали, де величні статуї архангелів стоять як стражі. Вони вглядаються у дзеркала, що відображають їхні думки та почуття. І вони слухають спів, що наповнює повітря, як солодкий спів птахів, що літають на світанку. Протягом днів вони перевіряють кожний куток вежі, але ключ залишається схованим. Час іде, а Макалар наближається. Янгол Вільям знає, що їм потрібно знайти відповіді, щоб захистити своє місто. Одного вечора, коли місяць сяє своїм ніжним світлом через вікна вежі, Янгол Вільям відчуває себе вдячним. Він виходить на терасу, де спостерігає за величним краєвидом міста світла.
Зламавшись від втоми та розчарувань, він помічає, що на нього дивиться хтось інший. «Хто ти?» – запитує Янгол Вільям, звертаючи свій погляд на статую, яка раніше була покрита пилом, але тепер зближається з живим зіткненням. «Я ангел», – відповідає статуя з несподіваною м'якістю. «Я твій старший брат, Янгол Рафаель». Здивований та радісний, Янгол Вільям зустрічається з Янголом Рафаелем, який виходить зі свого кам'яного підніжжя, щоб привітати його. Рафаель розповідає про те, що був прихованим у вежі протягом багатьох століть, залишаючись непоміченим для більшості. «Я прийшов допомогти тобі, мій молодший брате», – говорить Рафаель, кладучи руку на плече Янгола Вільяма. «Ти маєш потужний удар, але іноді нам потрібна допомога, щоб знайти відповіді». Разом вони обговорюють, як знайти ключ до перемоги над Макаларом. Рафаель ділиться своїми знаннями та досвідом, допомагаючи Янголу Вільяму зрозуміти, що вони шукають. «Ключ до перемоги лежить у твоєму серці», – говорить Рафаель, дивлячись на свого молодшого брата. «Ти повинен відкрити своє серце і вірити у себе. Тільки тоді ти зможеш знайти сили, які потрібні для перемоги». За допомогою Янгола Рафаеля Янгол Вільям знаходить внутрішню силу та розуміння, яке йому потрібно. Він розуміє, що ключ до перемоги над Макаларом не лежить у зовнішніх обставинах, я вже давно знаходиться всередині нього самого. Заряджений новими знаннями та вірою в себе, він готовий вийти на боротьбу та захистити місто світла від темряви. Після зустрічі з Янголом Рафаелем Янгол Вільям починає готуватися до останньої конфронтації з Макаларом і його армією темряви. Він збирає своїх братів і сестер ангелів, розповідає їм про всю зустріч з Янголом Рафаелем і передає їм новий заряд віри і впевненості. «Ми знаємо, що Макалар наближається, і ми маємо бути готові», заявляє Янгол Вільям, стоячи перед зібраною армією світла. «Ми повинні підняти наші мечі та крила, щоб захистити місто світла від темряви». Запускається інтенсивна підготовка до битви. Ангели тренуються в бойових мистецтвах та стратегіях війни. Вони розвивають свої сили та вчаться працювати разом як єдиний злагоджений механізм. Кожен ангел знає, що ставка велика – це боротьба не лише за місто світла, але й за майбутнє всього світу. У проміжках між тренуваннями ангели обмінюються історіями та досвідом. Вони підтримують одне одного та надихаються єдинством та солідарністю. Вони знають, що тільки разом вони можуть подолати будь-які перешкоди. Під час одного з тренувань Янгол Вільям отримує відповідь на своє питання. Він відчуває, як його серце відкривається до нових можливостей та нового розуміння. Він розуміє, що кохання – це ключ до перемоги над темрявою. Лише любов може проникнути в саму глибину темряви і перетворити її на світло. Заряджений новим відкриттям, Янгел Вільям ділиться цим зі своїми братами і сестрами. Вони відчувають, як їхня віра та впевненість зростають, і вони готові виступити на битву з новим підходом.
Нарешті день битви настає. Янгол Вільям і його армія стоять на стіні міста світла, готові зустріти Макалара і його армію темряви. Вони дихають глибокими, великими подихами, готові до найбільшого випробування свого життя. І коли Макалар і його армія підходять до воріт міста світла, ангели піднімаються в повітря, щоб зустріти їх. Запускається жорстока битва, в якій ангели використовують свої сили та віру, щоб протистояти темряві. Битва триває довго і важко, але ангели не відступають. Їхня віра та сила лише зростають з кожним ударом. Нарешті, коли сонце починає сходити, армія Макалара відступає, позбавлена сил і зламана. Ангели здобули перемогу, захищаючи місто світла від темряви. Після битви ангели повертаються до міста світла як герої. Вони вітаються з радістю і вдячністю від своїх співвітчизників, які відчувають безмежну вдячність за їхню мужність та жертовність. Світло віддзвонюється від стін міста, а люди виходять на вулиці, щоб привітати своїх захисників. Янгол Вільям і його брати та сестри отримують почесті та визнання від свого керівництва та співвітчизників. Вони відчувають себе на вершині світу, знаючи, що вони зробили неможливе, захищаючи світло від темряви. Проте серед цієї радості Янгол Вільям відчуває тугу в серці. Він розуміє, що битва ще не закінчена. Макалар може повернутися, і їхнє перемир'я може бути тимчасовим. Він розуміє, що їм треба бути завжди готовими до захисту світла, навіть якщо це означає невпинну боротьбу з темрявою. Таким чином, Янгол Вільям приймає рішення відправитись на пошуки нових знань та сил, щоб підготуватися до майбутніх випробувань. Він збирає своїх братів і сестер, які вирушають разом з ним у подорож навколо світу, щоб знайти нові засоби та знання, які допоможуть їм захистити місто світла. Їхня подорож призводить їх до найвіддалених куточків світу, де вони зустрічаються з різними цивілізаціями та культурами. Вони вивчають мистецтво і магію, навчаються від багатьох мудреців та учителів, які діляться з ними досвідом та знаннями. Протягом своєї подорожі Янгол Вільям розуміє, що кохання – це ключ до справжньої сили та мудрості. Він вчиться цінувати кожну людину, яка зустрічається на його шляху і відкриває своє серце новим досвідам та відносинам. Одного дня, під час свого мандрування, він зустрічає дівчину на ім'я Аріель, молоду, чарівну та надзвичайно обдаровану. Вона викликає в ньому нові почуття та емоції, які він раніше не відчував. Вони стають нерозривною парою, яка подорожує разом, допомагаючи одне одному рости та навчатися. За допомогою Аріель Янгол Вільям вчиться новим рівням кохання та співчуття. Вони разом долають перешкоди та випробування, які ставлять перед ними життя, і стають незламними в обличчі будь-яких випробувань. Але серед їхньої радості Янгол Вільям ніколи не забуває про своє завдання захисту світла від темряви. Його серце завжди залишається з містом світла, де його брати і сестри продовжують боротьбу за мир та світло.
Після довгих років подорожі та пригод Янгол Вільям і Аріель повертаються до міста світла, де вони знову об'єднуються зі своїми братами та сестрами. Вони приносять з собою нові знання та досвід, які збагатили їхні душі та підготували до майбутніх випробувань. Місто світла вітає їх великим святкуванням та урочистим прийомом. Всі жителі збираються на центральній площі, щоб привітати своїх героїв та почути їхні розповіді про пригоди та відкриття. Під час святкування Янгол Вільям і Аріель розповідають про свої подорожі та знайомлять інших ангелів з новими знаннями, які вони отримали. Вони діляться своїми враженнями та відкриттями, надихаючи інших на нові досягнення та великі мрії. Проте серед всієї радості і святкувань Янгол Вільям не може забути про небезпеку, яка все ще чатує в темряві. Він відчуває, що Макалар може повернутися в будь-який момент, і вони мають бути готові до цього. Тому він починає планувати наступний крок у своїй стратегії захисту міста світла. Він збирає своїх найвірніших братів та сестер, і разом вони обговорюють свої можливості та підготовку до можливого нападу темряви. У той же час Янгол Вільям і Аріель продовжують свої відносини, які стають ще сильнішими та глибшими після всіх перешкод, які вони подолали разом. Вони відчувають, що їхнє кохання – це справжня магія, яка дарує їм силу та натхнення для подальших дій. Проте навіть серед цієї радості і кохання Янгол Вільям не може забути про своє покликання як захисника світла. Він знає, що їхня боротьба ще не закінчена, і він має бути готовий до будь-яких випробувань, які можуть прийти. Таким чином, після святкування Янгол Вільям і його армія починають підготовку до майбутніх випробувань. Вони тренуються, розвивають свої сили та стратегії, готуючись до можливого повернення Макалара і його армії темряви. У цей час Янгол Вільям і Аріель продовжують свої відносини, які стають все сильнішими та глибшими з кожним днем. Вони взаємно підтримують одне одного та дарують собі сили та натхнення для подальших дій. Після тривалих підготовок та натхнення від кохання, Янгол Вільям та його армія готові зустріти будь-які випробування, які може принести темрява. Вони знають, що вони мають бути завжди готовими до захисту світла та миру, який вони так цінують. Місто світла повністю підготовлене до можливого нападу. Вони розміщують сторожові вежі та засоби оборони по всьому параметру міста, готові відбити будь-який напад темряви. Ангели тренуються та підтримують одне одного, готуючись до майбутньої битви. У той же час Янгол Вільям і Аріель залишаються разом, підтримуючи одного та даруючи собі сили та натхнення. Їхнє кохання стає джерелом могутньої енергії, яка допомагає їм триматися в складних моментах та зберігати віру в перемогу. Проте серед цієї підготовки та очікування Янгол Вільям не може припинити думати про Макалара та його армію темряви. Він знає, що їхня битва може бути найважчою і найнебезпечнішою з усіх, і він готовий прийняти будь-які ризики, щоб захистити світло.
У той же час Аріель стежить за своїм коханим, знаючи, що його боротьба є частиною його пригоди. Вона підтримує його та надихає його, допомагаючи відчути себе сильним та незламним навіть у найтяжчі моменти. Під час одного зі своїх тренувань Янгол Вільям отримує відповідь з важливої розвідки. Макалар збирається напасти на місто світла в найближчі дні. Ця новина змушує ангелів бути ще більш обережними та готовими до боротьби. Янгол Вільям збирає свою армію та розповідає їм про наближення Макалара. Вони готуються до найтяжчої битви свого життя, знаючи, що їхній успіх залежить від їхньої мужності та єднання. Проте навіть серед всієї цієї напруги Янгол Вільям і Аріель знаходять час одне для одного. Вони дарують собі сили та натхнення, які допомагають їм триматися разом в цей нелегкий час. У цей період перед нападом Макалара атмосфера в місті світла наповнена напруженістю та очікуванням. Ангели знають, що вони повинні залишатися обережними та готовими до будь-якого випробування, яке може прийти. І незабаром цей час очікування закінчується, коли Макалар і його армія темряви вторгаються на місто світла. Битва починається, і ангели виявляються готовими захищати своє місто від темряви. Схвильованість та напруга наповнюють повітря, коли ангели стикаються з силами Макалара. Битва розгортається на вулицях міста, і кожен ангел використовує свої навички та сили, щоб відбити напад. У цей жорстокий час Янгол Вільям і Аріель залишаються разом, підтримуючи одного та даруючи собі сили та віру в перемогу. Вони знають, що їхнє кохання – це джерело натхнення для них обох, і вони не збираються відступати перед темрявою. Протягом битви ангели виявляються єднаними та мужніми, демонструючи свою відданість та віру у перемогу над темрявою. Хоча битва виявляється важкою і небезпечною, ангели відстоюють своє місто з великою рішучістю та мужністю. Нарешті, після важких зусиль та безлічі жертв, місто світла відбиває напад Малакара і його армії. Перемога світла над темрявою святкується з усією гідністю та величчю, і ангели відчувають себе гордими за свою мужність та стійкість. Після битви місто світла відновлюється, але пам'ять про цю епічну боротьбу залишається завжди. Янгол Вільям і Аріель залишаються разом, обіймаючись після всієї напруги та небезпеки, що вони пережили. Їхнє кохання продовжує дарувати їм сили та натхнення, і вони знають, що разом вони можуть подолати будь-які випробування, яке може принести майбутнє. І хоча їхні пригоди можуть продовжитися, вони знають, що завжди будуть разом, готові випробувати будь-які труднощі, що можуть зустріти на їхньому шляху. Після важкої битви місто світла зазнає оновлення та відновлення. Руїни, залишені після нападу Малакара, відновлюються, а зруйновані будівлі відбудовуються. Ангели працюють разом, щоб відновити місто і підготувати його до майбутніх випробувань.
Відновлення міста світла – це процес, що потребує багато часу та зусиль. Ангели працюють цілодобово, щоб відновити будівлі, дороги та інфраструктуру міста. Вони працюють разом як одне ціле, демонструючи свою відданість і солідарність. У цей час Янгол Вільям і Аріель залишаються разом, підтримуючи одне одного та допомагаючи відновлювати місто. Вони працюють пліч-опліч, допомагаючи іншим ангелам і відчуваючи себе сильнішими разом. Проте навіть під час відновлення міста світла Янгол Вільям не може припинити думати про можливі наступи та загрози. Він знає, що темрява може повернутися в будь-який момент, і вони повинні бути готові до цього. Тому він продовжує тренувати свою армію та розвивати нові стратегії оборони. Він збирає своїх найвірніших братів і сестер, і разом вони працюють над планами захисту міста світла від майбутніх загроз. У той же час Аріель підтримує свого коханого і допомагає йому у всіх його зусиллях. Вони залишаються разом, даруючи собі силу та натхнення, які допомагають їм триматися в цей непевний час. Під час відновлення міста світла ангели також дбають про пам'ять та вшанування тих, хто загинув у битві. Вони організовують церемонію пам'яті, під час якої вшановують пам'ять своїх товаришів і обіцяють продовжувати боротьбу за світло. Нарешті, коли місто світла повертається до свого звичного стану, ангели відчувають себе готовими до майбутніх випробувань. Вони знають, що темрява може повернутися в будь-який момент, але вони також знають, що вони готові відстояти своє місто і своїх братів і сестер, незалежно від того, які випробування можуть прийти на їхній шлях. Після відновлення міста світла життя поступово повертається до звичного ритму. Ангели працюють на відновлення зв'язків з людьми, які проживають у місті, і вони роблять усе можливе, щоб повернути їм віру та надію на майбутнє. Янгол Вільям і Аріель продовжують залишатися разом, підтримуючи одне одного та допомагаючи іншим ангелам у відновленні міста. Вони роблять усе можливе, щоб допомогти своїм спільнотам і показати, що вони готові захищати їх від будь-яких загроз. Проте під час цього періоду відновлення міста світла Янгол Вільям і Аріель також зіткнуться з внутрішніми суперечностями та викликами. Вони розуміють, що їхній бій за світло може мати великі наслідки, і вони повинні знайти способи вирішити ці проблеми разом. І одним із головних викликів, з яким вони стикаються, є питання, чи можуть вони дійсно залишитися разом в цей непевний час. Вони розуміють, що їхні обов'язки як ангелів можуть роз'єднати їх, і вони починають розмірковувати про майбутнє їхніх стосунків. Проте, незважаючи на всі виклики, які стоять перед ними, Янгол Вільям і Аріель вирішують лишитися разом. Вони розуміють, що їхнє кохання – це сила, яка допомагає їм пережити будь-які труднощі, і вони не готові відступати перед будь-якими випробуваннями, які можуть випасти на їхній шлях.
У цей час вони також роблять усе можливе, щоб підготуватися до майбутніх загроз темряви. Вони тренуються та розвивають нові стратегії оборони, готуючись до будь-якого можливого нападу. Проте, навіть серед усієї цієї підготовки та напруги, Янгол Вільям і Аріель не забувають про важливість кохання та підтримки одне одного. Вони роблять усе можливе, щоб підтримати і надихати одне одного, допомагаючи собі триматися в цей важкий час. Їхнє кохання стає джерелом сили та натхнення для них обох, і вони знають, що разом вони можуть подолати будь-які випробування, які можуть зустріти на їхньому шляху. І незважаючи на усі виклики та небезпеки, які можуть випасти на їхній шлях, вони вірять, що вони завжди будуть разом, готові боротися за світло та кохання. Після складних часів відновлення міста світла, життя знову набирає свого ритму. Ангели працюють над тим, щоб знову забезпечити мир та безпеку у своєму місті. Вони спілкуються з мешканцями, щоб відновити їх довіру та віру в майбутнє, демонструючи свою відданість і готовність захищати їх. У цей період Янгол Вільям і Аріель роблять усе можливе, щоб підтримати одне одного і допомагати своїм спільнотам. Вони працюють рука об руку, намагаючись забезпечити безпеку і добробут усім, хто живе в місті світла. Проте серед усього цього вони не можуть уникнути думок про майбутнє та неможливі загрози, які можуть знову з'явитися. Вони розуміють, що їхній бій за світло ще не закінчений і що їх чекає ще багато випробувань. У цей час Вільям і Аріель розмірковують про майбутнє і свої можливості подолати будь-які перешкоди, які можуть випасти на їхньому шляху. Вони роблять усе можливе, щоб підготуватися до майбутніх випробувань, тренуючись і розробляючи нові стратегії оборони. Проте серед усього цього їхня любов і підтримка одне одного залишається незмінними. Вони знають, що їхнє кохання – це джерело сили та натхнення для них обох, і вони не готові відступати перед будь-якими випробуваннями, які можуть випасти на їхній шлях. У цей період вони також роблять усе можливе, щоб підтримати своїх товаришів-ангелів і допомагати їм у відновленні міста світла. Вони спілкуються з іншими ангелами, допомагаючи їм знайти силу та віру у свої здібності і показуючи, що разом вони можуть подолати будь-які труднощі. Нарешті, коли місто світла знову набирає свого ритму і мир і безпека повертаються до його вулиць, Вільям і Аріель відчувають себе готовими до майбутніх випробувань. Вони знають, що темрява може знову з'явитися, але вони також знають, що вони готові захистити своє місто і своїх братів і сестер, незалежно від того, які випробування можуть пройти на їхньому шляху. Після довгих місяців відновлення та підготовки міста світла настав час для перерви і відпочинку для ангелів. Вони знають, що потрібно брати час для відпочинку сил та енергії, щоб бути готовими до майбутніх випробувань. Вільям і Аріель вирішили віддати цей час одне одному і влаштувати невелику відпустку, щоб насолодитись спільним часом. Вони відправилися в подорож, де можуть насолодитися моментами спокою та злагоди поза межами міста світла. Під час своєї відпустки Вільям і Аріель насолоджуються моментами спільного відпочинку та розмов.
відкриваючи одне одному свої серця і ділячись своїми мріями та сподіваннями на майбутнє. Вони знають, що їхнє кохання – це найважливіше в їхньому житті, і вони не мають наміру дозволити, щоб будь-що його підірвало. Проте навіть під час своєї відпустки Вільям і Аріель не можуть уникнути думок про майбутнє та можливі загрози, які можуть знову з'явитися. Вони розуміють, що їхній бій за світло ще не закінчений і що їх чекає ще багато випробувань. У цей час вони вирішують зосередитись на моменті та насолоджуватись кожною миттю, яку проводять разом. Вони знають, що цей час відпустки – це нагадування про те, наскільки важливо цінувати кожен день та кожен момент у житті, і вони вирішили насолоджуватися кожною хвилиною разом. Під час своєї відпустки Вільям і Аріель також згадують про своїх товаришів-ангелів і надіються, що вони також можуть знайти час для відпочинку та відновлення. Вони знають, що їхній бій за світло ще не закінчений і що вони повинні залишитися разом, готові підтримувати одне одного та боротися за свої ідеали. У цей період Вільям і Аріель також зосереджуються на своєму спільному майбутньому та розглядають свої можливості для спільного життя. Вони знають, що вони призначені одне для одного, і вони вирішують залишитися разом, незважаючи на усі випробування та небезпеки, які можуть випасти на їх шляху. Під час відпустки Вільям і Аріель повертаються до міста світла, відновлені та збагачені новими враженнями та спільними спогадами. Вони знають, що їхній бій за світло ще не закінчений і що їх чекає ще багато випробувань та труднощів. Повернувшись до міста, Вільям і Аріель відразу взялися за роботу, допомагаючи відновити порушені зв'язки та відновити мир і гармонію серед мешканців. Вони розуміють, що вони мають бути сильними та рішучими, щоб захистити своє місто та своїх братів і сестер від будь-яких загроз. Проте навіть серед усієї цієї напруги Вільям і Аріель не забувають про важливість кохання та підтримки одне одного. Вони знають, що їхнє кохання – це джерело сили та натхнення для них обох, і вони готові захищати його за будь-яких обставин. Віддані своїм ідеалам і одне одному, Вільям і Аріель продовжують боротися за світло та за майбутнє міста світла. Вони знають, що їхній шлях буде складним і випробуваннями наповненим, але вони готові стояти обличчям до обличчя з будь-якими перешкодами, які можуть зустріти на їхньому шляху. У цей період Вільям і Аріель також роблять усе можливе, щоб підтримувати інших ангелів та допомагати їм у їх зусиллях забезпечити мир та безпеку в місті. Вони знають, що тільки разом вони зможуть подолати будь-які випробування, які можуть зустрітись на їхньому шляху. Їхня міцна віра в себе та в одне в одного дає їм силу продовжувати свій бій за світло та за майбутнє міста світла.
Вони знають, що вони призначені одне для одного, і ніщо не зможе розлучити їх. Їхня любов і відданість одне одному найважливіше в їхньому житті, і вони готові боротися за це до кінця своїх днів. І так Вільям і Аріель продовжують свій шлях, готові до будь-яких випробувань та перешкод, які можуть зустріти їх на шляху. Вони знають, що разом вони непереможні, і ніщо не зможе зупинити їх у їхніх зусиллях забезпечити мир та безпеку в їхньому місті. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.